Вітаю, це «Маркер Подій». Мене звати Ольга Салабай. Сьогодні, як і завжди, спілкуємося на найактуальніші теми. Зокрема, поговоримо про тарифи на комунальні послуги. Прошу наших глядачів написати нам в коментарях, чи задоволені ви платіжками, які вам приходять на ваші комунальні послуги. А спілкуватися сьогодні на цю тему будемо з головою спілки споживачів комунальних послуг Олегом Попенком. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, питання підвищення тарифів на комунальні послуги для населення навіть не обговорюють в уряді. Про це заявила заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук. Чи справді нам не підвищать тарифи і скільки ще вони будуть сталими?
Мова в заяві замміністра енергетики йшла тільки про тарифи на електроенергію. Якщо казати за всі інші тарифи, то тарифи для водоканалів прямо зараз заяви в наших водоканалів, більшості українських водоканалів, знаходяться якраз в ен ка ер е ка пе. Це в першу чергу сім водоканалів, які знаходяться на заході України, і чотирнадцять знаходяться ті, що в центральній частині України. Зараз їхні заяви щодо підвищення тарифів знаходяться в ен ка ер е ка пе, і по семи е, рішення повинно бути, рішення вже розглянуто і повинно бути затверджено в найближчі дні. Так що зростання тарифів водоканалів е, орієнтовно буде там, від п'ятнадцяти до вісімдесяти відсотків в двохетапному періоді. Якщо казати загалом за всі інші тарифи, то за дві тисячі двадцять третій рік, незважаючи на мораторій, на все інше, комунальна платіжка в середньому для українця зросла на п'ятнадцять і три десятих відсотка. Що, якщо казати за електроенергію, то в своїй заяві міністр енергетики не спростував, що тарифи підвищуватися в дві тисячі двадцять четвертому році не будуть. Він сказав, що до першого травня тарифи на електроенергію не зростуть. Що буде далі? Він не сказав, що не буде, там, не будуть вони підвищуватись і що з ним буде. Тому, по моїй інформації, все ж таки тарифи на електроенергію будуть в цьому році переглядати і очікується орієнтовне підняття тарифів до трьох з половиною — чотирьох гривень.
Найбільші борги за несплату комунальних послуг спостерігають саме в регіонах, які не є прифронтовими, а, наприклад, Львівщина, Тернопільщина, Івано-Франківщина. Як ви гадаєте, чому взагалі така тенденція спостерігається і як мотивувати українців таки платити? Бо ми розуміємо, що ці гроші, вони нам потрібні насправді для відновлення, в першу чергу, нашої енергетичної енерго... інфраструктури.
Ну, я б не став говорити, що я, чесно, нема статистики в мене точної щодо а, відсотку заборгованості за житлово-комунальні послуги і Оці заяви наших можновладців, що більше всього за там, електроенергію або інші комунальні послуги платять погано на заході України. У мене немає такої інформації. Наскільки я знаю, що все ж таки найгірше платять за комунальні послуги в тих областях, які знаходяться найближче до лінії фронту. Це і Сумська, і Харківська область, і Запорізька, і Дніпропетровська. Там платежі за комуналку не перевищують п'ятдесят-шістдесят відсотків. По моїм даним, в Львівській області, в Івано-Франківській області платежі за комуналку доходять до вісімдесяти-вісімдесяти п'яти відсотків. Тому такої, по-перше, ну, розрив зрозумілий, тому що ну, людей в областях, які знаходяться біля фронту, такі ж Херсонській або Миколаївській областях, там немає роботи, там постійно обстріли, грошей людей також, ну, гроші також закінчуються. Тому у них стоїть для себе вибір, або вони там платять за комуналку, або купляють їжу, або купляють ліки. Зрозуміло, що вибір буде на сторону другого. Чому не платять в західних областях або в тому ж Києві? Так, дійсно, там є неплатежі. Але знову ж, якщо порівнювати з платежами, які були до війни, наприклад, в Києві за комунальні послуги, ну, за обслуговування багатоквартирних будинків, платіж був в середньому вісімдесят п'ять-вісімдесят сім, рідко доходив до дев'яноста відсотків. І якщо зараз платять вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, то це не, ну, невелике падіння, скажімо так, порівнюючи з тими проблемами, які у нас є в державі, в суспільстві. А чому далі не платять від, чим далі там від фронту, чим ближче до західного кордону, чому там не платять? Ну, різно, у кожного свої причини. Потрібно зрозуміти, це і кількість біженців та переселенців, це і кількість людей, які знімають квартиру. Робочих місць в Україні не стало більше. А офіційно, тільки офіційні дані, які були на прошлий рік, на минулий рік, це втрачено в Україні офіційно п'ять мільйонів робочих місць. В цьому році називали цифру вже шість мільйонів. І тринадцять мільйонів біженців та переселенців. Нових робочих місць також небагато створено, тому людей, вочевидь, не вистачає коштів для того, щоб платити за комуналку. Хоча серед багатіїв є ті люди, які принципово не платять за комуналку. Приклад Нестора Шуфрича, який а, мультимільйонер, а при цьому у нього борги за газ а, сягали п'ятсот тисяч гривень.
І за даними Укренерго, на сьогодні борг населення за спожиту електроенергію збільшився на сорок один відсоток проти довоєнного часу. Також ми розуміємо, що є борги не лише за електроенергію. Хто за це все має платити і чи відключатимуть боржників за таке?
Ну, цифри, до речі, дуже різняться. Укренерго називав цифру сорок один відсоток, а радник прем'єр-міністра і член наглядової ради Укренерго Юрій Бойко називав цифру, що борги, борги за електроенергію зросли на п'ятнадцять мільярдів гривень. Якщо брати на п'ятнадцять мільярдів, то це зріс зростання боргів на двісті відсотків. Тобто це зовсім інша цифра. Тому там хай вони спочатку з цифрами розберуться. Чи будуть відключати? Так, будуть відключати, вже відключають. Масові попередження про відключення вже в більшості українських областей. Притому відключають, відключають, в деяких областях відключають і без попереджень, відключають всіх, хто має хоча б невелику заборгованість там, на рівні три, чотири, п'ять, шість, вісім тисяч гривень. Відключають підприємства критичної інфраструктури, величезні проблеми у водоканалі. Запоріжжя, водока-, облводоканал, арештовані рахунки, арештовується а, майно. В Полтаві а, вчора відключили, для Полтави облводоканал відключили а, частину подачі води для міста, також арештовані рахунки. Такі самі величезні проблеми є в Житомирській області, в інших областях. Тому проблеми з електро-, з постачанням електроенергії, з боргами і на ринку, і у при-, і у а, побутових споживачів є величезні. Но а, в зв'язку з поверненням можливості відключення від комунальних послуг, я очікую в першу чергу, що будуть а, платити якраз споживачі за електроенергію, за газ, а по всім іншим боргам буде йти накопичення боргів.
А як стосовно людей з категорії вразливих, от що їм робити? Якщо у них, наприклад, була субсидія, вони кілька місяців не платили комуналку, бо їм просто не було за що, а їм тут скасовують субсидію, тому що вони боржники. От де брати їм гроші, що робити, чи це є якось, можливо, врегульовано вже?
Ні, це питання абсолютно не врегульовано. Відключають всіх, відключають всіх всюди, а відключають і при фронтовій зоні. А, мені скидували інформацію про відключення в Миколаївській області, в Запорізькій, а в Харківській області. Притом паралельно з цим йдуть а, незаконні нарахування за електроенергію. Люди, які прожива-, проживали а, в трьох кілометрах а, біля а, російського кордону в Харківській області, а, вони, ну, після того, як вони були звільнені з окупації, переїхали в Харків проживати, так от отримали за дві тисячі двадцять третій рік платіжки по сім-вісім тисяч гривень за рік. Хоча в селі немає навіть стовбів. В двадцять третьому році там ніхто не жив, ні одна людина, тому що неможливо, там постійно обстріли. В ітогі Харківобленерго порекомендували їм а, поїхати в село, сфотографувати, сфотографувати лічильники і дані цих лічильників відправити в обленерго. Інакше а, на них подадуть в суд і потім далі виконавчу службу. Це питання не врегульовано, тому людей, яких немає чим платити за електроенергію, їх будуть відключати від електроенергії, від світла, і вони змушені або брати в борг кошти, або в кредит, ну, кредит зараз теж особливо не візьмеш. Тому це проблема, яка абсолютно не вирішена ні на місцевому рівні, ні на державному.
В першому, в першу чергу, хто це має вирішити? Уряд має сказати, от ми знову встановлюємо певні норми і всі обленерго мають їх дотримуватися. Чи хто це має зробити?
А ну, у нас є декілька інстанцій, які повинні регульовувати ці питання. Уряд, само собою, він повинен регулювати а, питання взаємодії обленерго, місцевої влади, тому що місцева влада повинна втрутитись, не місцева влада, я маю до обласна, а обласна військова адміністрація повинна втручатись в такі питання і вирішувати їх на містах. На жаль, вони ці питання не втручаються і не вирішуються. А з другої сторони, ен ка ер е ка пе повинна розібратись з цими незаконними нарахуваннями, тому що обленерго це є ліцензіатом Національної комісії регулювання енергетики та комунальних послуг. То вони повинні втручатися ен ка ер е ка пе в такого роду проблеми, вони повинні втручати в діяльність обленерго, а штрафувати їх за незаконні нарахування і так далі. Але при цьому а, тут питання в іншому, як змусити обленерго відізвати ці незаконні платіжки. Ви зрозумієте, це ж не поодинокі випадки. А в Харківській області місто Куп'янськ, всі жителі міста отримали подвійні платіжки за електроенергію за період окупації. Тобто на період окупації окупаційна влада за сім місяців виставила їм платіжки за електроенергію. Люди їх в більшості сплачували. Прийшла українська, ну, прийшли Збройні Сили України, визволили місто, і Харківобленерго подвійно нарахувала за цей же період людям за електроенергію. І ніхто не хоче розбиратися з цим питанням. І таких питань багато. І в Київській області були подвійні нарахування за електроенергію, за газ, в Сумській області і в багатьох інших містах, в тій самій Запорізькій області. Тому а, вирішити це питання можуть обласна військова адміністрація, ен ка ер е ка пе і Кабінет міністрів.
Нагадаю, сьогодні в «Маркері подій» ми спілкуємося з головою спілки споживачів комунальних послуг Олегом Попенком. Глядачів закликаю підписуватись на наш канал еф ем Галичина Аналітика, обов'язково ставте нам лайки і пишіть коментарі, тоді ми будемо знати, чи підбираємо для вас актуальні теми. Отже, пане Олеже, тарифи на воду, як ви вже сказали, мають зрости, але я читала таку інформацію, що вони не в всіх областях зростуть, десь вони зростуть більше, десь вони взагалі не зміняться. В яких областях зростуть і наскільки, і де вони не зміняться?
Ну, поки що е, мова йде про двадцять одне місто. А на заході України це Львів, Дрогобич, Івано-Франківськ, Чернівці, Ужгород, Тернопіль, і ні, вже по пам'яті не скажу, сім міст. Можна подивитися на сайті ен ка ер ка пе, можна подивитися заяви. І е, якщо казати за інші міста, там чотирнадцять міст подали заявку. Це Київ, е, Київська область, декілька міст, це місто Дніпро, Черкаси. І я всі по пам'яті вам не скажу чотирнадцять. Також вони, це дані всі є на сайті ен ка ер ка пе. І буде дуже різно. Вінниця облводоканал точно. А, якщо дивитися на зростання тарифів, то воно досить різно для кожного водоканалу. Якомусь це п'ятнадцять-двадцять відсотків, деяких зростання буде шістдесят і навіть вісімдесят відсотків. Тому, кому цікаво з наших глядачів, будь ласка, вони можуть подивитися а, і цю інформацію або в мене в телеграм-каналі, я розміщав там перелік цих водоканалів, і все це є. Або прямо на сайті ен ка ер ка пе.
Також є інформація, що українцям допоможуть з оплатою комунальних послуг. Це те, про що ми з вами говорили, коли немає змоги платити і субсидію скасовують. Мова про шість тисяч гривень, які обіцяють платити щомісячно, але от немає інформації кому і взагалі конкретно про кого мова. От чи є у вас така інформація? Що це за допомога і кому її обіцяють виплачувати?
Я не зустрічав інформацію щодо допомоги про шість тисяч гривень, яка буде йти там в оплату комуналку і все інше. В Україні не існує. Якщо це можливо десь в якомусь там місті, місто може, ну тут орган місцевого самоврядування може виділити певні кошти а, на допомогу російсько малоімущим, і в цьому випадку люди можуть ці кошти направити на комуналку. А, в Україні немає інших варіантів сплати за комуналку, якщо за тебе хтось буде інший платити, наприклад, компенсувати місцева влада або державна влада. Тому про ці шість тисяч гривень поки що я не чув інформацію. У нас є пільги, є субсидії, за рахунок яких можуть компенсувати різницю. Ви ці кошти отримаєте собі на картку, або можете, ну, в більшості на картку отримаєте, да, і потім сплатити, а, за, сплатити за комуналку. Про шість тисяч гривень, на жаль, я не можу про ну, дати інформацію, тому що я не зустрічав її в офіційних джерелах.
Розкажіть ще, будь ласка, детальніше про пільги. Я знаю, що є пільги для дітей війни, це двадцять п'ять відсотків. Які є ще в нас пільги передбачені для населення?
А також у нас є пільги для е, учасників бойових дій, там е, п'ятдесят відсотків скасування вартості, е, ну, вартості комунальних послуг. А, також там є пільги інвалідам, а у кожного там своя окрема пільга, їх не так багато, тому що в більшості наша держава перейшла на субсидіювання населення, тому мова в першу чергу йде про субсидії буде йти. Про пільги це окремо інваліди, учасники бойових дій і діти. Але знову ж діти, там не всі діти попадають під категорію пільг, потрібно дивитися, на яких умовах ці пільги будуть виплачуватися. Якщо говорити за субсидію, субсидія надається двічі, ну, оформлюється двічі на рік, на, ос-, на зимовий період і на, на осінньо-весняний період і на літній період. В цьому випадку, чому, чому на два періоди? Тому що все ж таки платіжка стає набагато важчою в осінньо-зимовий період за рахунок опалення, ну, десь раза в три, в три з половиною дорожча платіжка, якщо не більше. В цьому випадку, звісно, різниця платіжки до доходу домогосподарства, вона суттєво змінюється. Тому в більшості оформлюють субсидії якраз на осінньо-зимовий період. Якщо говорити про, ну, наприклад, крім того, що будуть нараховувати а, пільги та субсидії, на сьогодні, наприклад, виплата внутрішньо переміщеним особам буде зменшена. Тому що якщо раніше рахували а, доход внутрішньо переміщених осіб на одну особу, то зараз будуть рахувати на домогосподарство, тобто з урахуванням чоловіка і всі інші. Тому, наприклад, ті люди, яким, яких чоловік, ну, та жінка, у якої чоловік, наприклад, служить в Зе Се У на фронті, вона не буде отримувати пільги, вона не буде отримувати допомогу як В П О, тому що у чоловіка є заробітна плата.
Дякую вам за розмову. А я нагадаю, сьогодні в «Маркері подій» ми спілкувалися з головою спілки споживачів комунальних послуг Олегом Попенком. Мене звати Ольга Салабай. Дякую, що додивилися.